У селі Оленівка Магдалинівського району мешкає близько 1400 жителів. Питну воду мешканці цього населеного пункту отримують із двох незалежних систем централізованого водопостачання. Через застарілість систем водозабору однієї зі свердловин виникали перебої з водопостачанням. Зокрема, вода у старій свердловині була замулена. Доведення її до належних санітарних норм вимагало багато часу та ресурсів. Саме цим були і викликані перебої з водопостачанням, що спричиняло незручності для близько 1000 жителів семи вулиць села та дитячого садка.
Днепропетровская облгосадминистрация совместно с облсоветом Новый год начали с новых инфраструктурных проектов. На этой неделе было открыто два газопровода в Межевском районе. Сегодня мы открываем водовод в Магдалиновском районе. Главное для нас, это, я еще раз повторюсь, это повышение комфортности жизни для сельских жителей нашей области. Благодаря сегодняшнему мероприятию и сегодняшнему событию тысячи людей села Оленевка получат качественную, соответствующую всем стандартам воду в каждом доме. Мы сделали отдельный проект, и сегодня детский садик получил тоже качественную питьевую воду. Инфраструктурные проекты по газоснабжению, водоснабжению в Днепропетровской области будут продолжаться, и мы будем обеспечивать основную задачу повышения уровня жизни для сельских жителей.
Враховуючи ці факти, обласною та місцевою владою було прийнято рішення провести реконструкцію системи водозабору села Оленівка. Як доповів губернатору, виконуючий обов'язки голови Магдалинівської райдержадміністрації Юрій Мостовий, реконструкція систем водопостачання розпочалася у 2012 році. Пробурена нова свердловина глибиною 52 метра, зведено водонапірну башту, встановлено нове обладнання, прокладено 162 метра водогону. Нова система водозабору підключена до діючих мереж центрального водопостачання. Вода, яку від сьогодні споживають жителі села Оленівка, відповідає вимогам санітарних норм та правил, гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною.
Спасибі, обласна державна адміністрація включила цей проект в інвестиційну програму на фінансування реконструкції системи водозабору. Після того, як сьогодні буде введено в дію цю систему водозабору, у нас буде забезпечено повністю дитячий садок якісною питною водою в достатній кількості. 7 вулиць, а це 1000 мешканців села Оленівка, будуть забезпечені водою.